Слава Ісусу Христу! Всіх вас вітаю. Сьогодні маємо вже дев'яту неділю по зісланні Святого Духа. Те, що ми чули в Євангелії, можна би було назвати жахлива ніч. Тому що учні залишилися без Ісуса, ледь не потонули на морі через ту бурю, котра тривала майже в цілу ніч. Якби учні вели собі календар, то, мабуть, це би був такий день, який би був таким чорним замальований. У нас теж такий є день, який, мабуть, теж так замальований чорним або позначений, 24 лютого. Так? Щоби зрозуміти добре цей уривок сьогоднішнього Євангелія, а це є 14 розділ Євангелія від Матея, необхідно прочитати цілий розділ. Завжди добре розуміємо тоді, коли розуміємо контекст. Так? 14 розділ Євангелія від Матея розпочинається тим, що Ісус дізнається про смерть Івана Хрестителя. Хто такий Іван Хреститель для Ісуса? Брат, близька людина, родич. Уявляєте собі, зрана встаєш і чуєш вістку про смерть когось з близьких. От ми на цьому тижні довідалися про смерть нашого брата, священника молодого, який мав 26 років, який помер. Це трагічна звістка. Цілий день потім такий. Вже і не до роботи тобі. Так? І Ісус зрана чує ту вістку, що помер Іван Хреститель. Далі євангелист відповідає, після того він відразу пішов на самоту, але йому це не вдалося. Тому що відразу прибігли до нього люди, і то не 10 людей, маса людей прибігла до нього. І він, каже євангелист Матей, зцілив їх, вигоїв їхні рани. А далі учні кажуть: слухай, вже звечоріло, пусти на це місце, пусти людей, хай йдуть собі купити щось по цих селах, щоби собі поїли, да, щоб вже дуже пізня година. Ісус каже, дайте ви їм їсти. Тоді приносять до нього там 5 хлібів і 2 риби. Ісус помножує їх, так що ті всі люди, їх було 5 тисяч чоловік, крім жінок і дітей, всі були ситі, доситу. Потім Ісус, як ми вже чуємо далі в Євангелії, після цієї події, заставив учнів відплисти на другий бік, сам відпускає народ. Та подія, яка сталася напередодні того уривку, який ми читаємо сьогодні, дуже важлива. Вперше, таке буває з мікрофоном, вперше Ісус робить таке чудо, котре дуже людям подобається, після якого вже починають потрохи називати його царем.
Учням теж це подобалося. Уявіть собі, 5 тисяч чоловік, крім жінок і дітей, ну біля 30 тисяч людей. І учні розносять хліб, а він не закінчується. Уявляєте собі, які учні були? Як поважно вони ходили. Хто зміг подумати собі, то вони такі молодці. А хліб не закінчується. І їли, і їли, і їли до наситу, а ще 12 кошів зібрали. І тоді, коли вже Ісус вже майже-майже цар, вже з нього ледь не зробили царя, наказує учням: ідіть на другу сторону, а я з людьми залишуся. І то невідомо, куди на другу сторону, представляєте собі? Доправляє їх на другий бік, не вказуючи ні місця, ні часу, ні конкретної локації. Ну, це таке, якби хтось сказав тобі, що давай перетнемо кордон, там все десь зустрінемо. То як мінімум виникає два питання: де конкретно і коли конкретний час. В сенсі, ідіть на той бік, куди на той бік, в котрому порті зустрінемося, що нам там робити? А тепер розумієте, що відчували учні в тому моменті? Він, з нього вже роблять царя, він майже на вершині своєї слави, і тепер нас відправляє геть. Так, по-людському кажучи, то Ісус послав їх так культурно. Ідіть собі, хлопці, тепер уже вас не треба. Так? Нас уже не треба. Що відчували учні? Покинутість, знехтування. Тобто ми вже тепер йому не потрібні. Розпач, смуток, страх смерті, тому що прийшла така буря, з якою вони не могли вправитися. Що відбувалося на тому кораблі, то собі можна собі уявити. Уявляєте собі, дехто з тих учнів були професіонали, вони були рибалками. Тобто вони виросли на лодці. Плавати на воді, буря – це звичайна справа. Не всі були рибалками, але деякі з них були рибалками. Уявляєте собі, та дорога, що вони пливли, це мало тривати біля години часу, а ми чуємо, що вони пливуть і пливуть, пливуть і пливуть, і вже четверта сторожа ночі, тобто вони від вечора майже до другого ранка пливли. 7 годин, біля 7 годин. То, що мали проплисти за годину, то біля 7 годин пливли. Тобто вони фактично і не пливли. Пливли, але ніби не пливли. То уявляєте собі, ті, котрі не розумілися на тій справі, як могли казати тим другим учням: так ви ж, хлопці, професіонали, так зробіть щось. А вітер супротивний і не дає. І буря йде. І проплисти не можна. І що собі могли думати учні? Ну, Ісус собі там залишився з людьми, там всі його називають царем, який він файний молодець, а ми тут мучимося самі. Сам нас, для чого нас послав? Щоб ми тут потонули?
Так їм справді могло здаватися. Чому ж Ісус так зробив зі своїми учнями? Знову вертаємося до того, що вже ми сказали, що ми собі пригадали. Ісус дізнається про смерть Івана. Він іде на самоту, хоче побути на самоті. Це йому не виходить, це йому не вдається, тому що приходить дуже велика кількість людей. Він їх зцілює, насичує, заставляє учнів плисти на другий бік. І що робить? І йде на гору молитися, йде на самоту. Це, що робить Ісус, дуже таке людське. От коли дізнаєшся про смерть когось близького, когось тобі рідного, що тобі хочеться? Принаймні дві речі ми хочемо. Або лишитися самому і ні з ким не говорити, або піти до когось близького, когось, кому довіряю, і виплакатися. А то що робить Ісус? Він іде на вершину, йде на гору, аби, можна так сказати, поплакати Отцеві. Аби горювати. Ісус іде горювати за Іваном. Іде молитися. І та молитва затягнулася, вона затягнулася довго. А учням в той же час видається, що Ісус їх лишив. Що їх уже не потрібно, що вони знехтувані ним, що Він на них забув. Просто. Але чи справді Ісус повністю залишив учнів на призволяще? Чи справді Ісус забув за них? Чи справді Він їм не допоміг? Чи Він їх відкинув? Так, їм могло так направду здаватися. Ісус насправді їх не залишив. А ми чуємо, що Він приходить до них по воді. І приходить, увага, по воді не тому, щоб зробити чудо, показати, що Він може ходити по воді. Моя думка така, що Ісус йде по воді і навіть не помічає, що Він йде по воді. Тому що коли Він молиться Отцеві, горює, переживає за свого родича, близьку особу і розмовляє з Отцем, потім в певному моменті, понад рано, розуміє, що ті там хлопці на морі, вони зараз згинуть. Що робить Ісус? Іде, спускається з гори і біжить до них. Іде, навіть, може, не помічає, що то вже не земля. Він просто йде до них. Чому? Тому що хоче їх рятувати. Ісус йде до учнів, тому що прагне їх врятувати, не тому, що Він їх лишив. І то Євангеліє дуже важливе для нас сьогодні, тому що нам, так як і учням, дуже багато разово може видаватися, що Бог нас залишив. Що Він десь собі там далеко високо, десь собі займається своїми важливими справами, і що йому немає до нас діла. Так може нам часом здаватися. Але, любі, добра новина сьогоднішнього Євангелія є в тому, що це лише нам здається.
Так як учням здавалося, що Ісус їх лишив. Коли здається, що Бог є десь далеко, що Він на тебе забув, що Він не має справи до тебе, то пам'ятай, що Він є ближче, ніж тобі ся здає. Він є ближче, ніж тобі видається. Він ніколи не залишає своїх. Бог не залишає своїх ніколи. Він в ситуації смерті біжить, аби спасати. Він плаче з тими, котрі плачуть. Він горює з тими, котрі горюють. Він страждає разом з нами в цій ситуації. І нас не залишає. Це є добра звістка цього Євангелія. Коли учням здавалося, що вже є кінець, насправді Ісус показав, що Він любить, що Він не лишає, що Він насправді приходить спасати всіх, приходить спасати своїх, тих, котрі є з Ним, тим, котрі слідують за Ним. Господи Ісусе, нам часом теж видається, що ми мало важливі, може знехтувані, може часом здається нам, що Ти теж за нас забув, що Ти нас залишив. Але дай нам побачити крізь цю страшну бурю війни, через інші життєві наші бурі страждань, дай нам побачити, як Ти сильно любиш нас. Дай нам побачити, як Ти спішиш рятувати нас і не залишаєш нас ніколи. Амінь.